А, я подивилася.
Вибрала ось
Ага. Ну, теж таке під плаття
Автор.
автор.
на гарно піти.
Да, це є автор, це є майстриня, яка так майстерно зшила таке плаття, да, вишила.
Ви, ну все. От я тобі розказала,
Ні, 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 ні.
Це теж до цього ж можна ж і зробити
вишила до ці плаття, бо в неї їх дуже мало, штук шість.
Таку красоту, таку красоту.
сережки.
Це, це його не, не можна оцінити.
Телефон. Оце, да, да, оце вони.
Ну да, да. Ну, в тебе, считай, теж оце китайські бусини.
Це все Китай, усе Китай.
А я так брезгую чорний бісер, в мене так треба, хто зна колишньої давності.
Ну, жемчуг. А на такі, на ажурні оці, то туди Китай дуже гарно підходить, і не треба її морочити. А зараз з'явився якийсь Китай калібрований. Іде півкілограмова пачка, вона щось дорого стоїть, але ж півкілограма, представляєте? Це ж...
Так його в магазинах тепер розважить усе можна.
Ну да. Так що можна і ним попробувати. Калібрований. Другий раз попадається дійсно такий рівненький, що отам жгути, то на них треба підбирати.
Я знаю, вишивала.
Ну так а тоді треба якось же ж щось є. Може ж таки на якесь заняття?
Оце дуже...
Так в мене якесь заняття взяти.
От давайте візьмете, це дуже просто, ви його за одне заняття, діти за заняття роблять.
Ви каж... ви кажіть, коли ви цей самий, бо ми пішли, узнали, що ви тільки в неділю ходите у до...
Що, що для цього треба? Що для цього треба? Оце, наприклад, для такого, що треба взяти?
Да, я так у школу хожу.
Це що?
Це теж простеньке, це називається зернові глазки або день і ніч. Ну, діти вже варіюють, то зробили хто що, який колір захотів.
Толя, ти ось цього такого ще не дивилась, дивись сюди.
А до цього так можна ж і сережки зробити, десь я там кидала, і сережки з такими подвісками зробити.
Угу.
Тоже дуже просто робиться.
Що для цього треба? Скільки його треба взяти оце такого?
Бісер великий і маленький. Ну, дивіться під колір.
Mm.
І все, нитка, голка, і все.
До.
І застібка.
Mm.
Застібка Острогецької дві гривні.
Так, нитка яка звичайна тут, це, це не льоска тут?
Це є,
Ні?
ні, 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 не ліска, на ліски тоді там бачила варять.
Так підождіть, оцей самий.
Сороковку.
А бісерна голка, якщо вона хіба нитка залазить в бісерну голку?
Звісно, залазить.
Це сюди бісерна голка, да?
У мене такі.
Я бісером вишивала, брала нитку, і вона така міцна-міцна, біленька, тоненька ниточка,
Да, да, да.
Да, да.
сама звичайна.
Та ладно, конечно, да.
І хорошо можна на ній.
Бо тоді стало.
Так, Галь, яку заказуємо? Оцю ви не знаєте схему, оцю.
Ну, оце, до, оце я не цієї не знаю.
Оцю.
Давайте оце попробуємо.
Угу.
Давайте, на слідуюче заняття, давайте.
Беріть любий. Велику і маленьку бусинку беріть, да. А,
А скільки їх треба кульочків?
а скільки?
Та тут хоча б попробувати зразу, а тоді ж.
Ну, да я ж...
Подиви, яка вона краса.
Ніжненький, та хто його буде?
Тепер я буду.
Оце ошейник.
Красиво.
Так, це таке. Так, тепер я вам показую техніку. Це, це просте ажурне, а це... Е...
Давайте ми підемо до вікна. Там видніше, там лучше.
Ну, пішли ще.
Ні, так все-таки краще.
Ось на білому.
А це в нас...
Давай, ти спочатку це зніми, а потім чи, чи давай так подивимось.
Ага, ага.
Зніми, зніми.
Ну, ми те оставили, тепер я жгути показую, які жгути.
Відео, ой, так багато йде на його, я пробувала.
Так ми беремо Китай. Я це все із Китаю роблю.
А, ну, а чи ви туди?
А то ж там просте
Зараз, зараз.
Хай лежить.
ажурне.
Це робота. Скажіть, чия це робота? Скажіть, будь ласка, Галя. Скажи хоч ти. Майстрині.
Майстрині Анатолія Лисаченко.
Да, майстриня.
Майстриня.
Майстер, да, це майстер.
Жгут робить, просто робити.
І ще його роботи є.
Ну, це небагато.
Ще, будь ласка, там є.
А це, а це все жгути.
Воно візьми, воно принеси потім.
Угу. Це і...
Це різні техніки все.
А ну, розкладайте, будь ласка, ось на цьому.
І вони, мабуть, і зв'язані. У мене ще тут багато, так щоб не спало. Це жгути.
Угу.
Зараз я вам ще щось витягну.
Це собачий ошейник зараз.
А це в мене вже йдуть гердани. Це гердани. А це, це закладка, зараз я покажу, що це за закладка.
Це пояс, наверное. Ось це.
Це перший гердан, він із цього, із китайського бісера. Я не знала, що є черзь.
Це ми в майбутньому навчимося робити такі вироби.
І в найближчому майбутньому, тому що на черзі ще дуже цікаво багато є всього.
Оце оце.
Це видно? А ну, може, сюди розкладайте, будь ось сюди розкладайте. Ось символи, ось все, все яка трошки.
А це гривна називається. Вона так при шиї.
Давай.
Ага.
О, робила на мононіті, і вона, бачите, трошки така тугенька.
Ось. Гривна.
Гривна, так і називається, так.
Яка гарна.
А чого гривна?
Ну, раніше так вони називалися, не знаю, ну, десь там то вони.
Угу. Угу.
А це закладка в книжку.
Угу.
Але це дуже цікава така техніка, називається кирпічний стіжок. То ми його з дітьми робили півроку. Один дивиться, слідкує за, бо там дуже багато кольорів.
Угу.
Оце ми таке вміємо робити.
І ми навчимося.
Прекрасно. Угу.
Що ж?
Навчимося.
Це мені невістки треба подарити, вона сепаратистка.
Ну, ну правду ж я кажу.
Це всяке. Ну, сорочечка внучечки, Владочки. Така вишита.
Дуже гарно. Квіти як наче весна прийшла, да.
Маки. Маки і незабудки, да.
І незабудки.
От така її робота.
Це буде пам'ять, звичайно.
Да.
Так, і ще.
Ну, а це чоловіка робота.
Де чоловіка? Оце чоловіка робота.
Оце, оце і оце, да, це чоловік.
А знаєте, чого не стягнеться, воно стягнеться, бо воно стиралось, перетирає ниточку.
Це ще трошки не закінчена робота. А це вже, це його перша робота.
Може, воно треба було молотки, але я тепер його назвала павучок.
Це перша робота. Ну, це моя. А це Тетяни Кузьмівни.
І воно дійсно пішло як павучок.
Таке як павучок.
Вчимося, вчимося тільки вчимося.
Це, я кажу, перший раз людина робить, я акуратно,
Красота.
Ну да, Анатолійович.
професійно.
Це друга його робота, перша жовтя.
Будьте.
Так, а жовтяк це що?
Ну, а от.